Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні читаємо параграф перший підручника «Фізика», сьомий клас, автора Бар'яхтар. Фізика – наука про природу, фізичні тіла та фізичні явища. У перекладі з давньогрецької слово «фізика» означає «природа». Отже, фізика – наука про природу або природнича наука. Звернемося до тлумачного словника. Словом «природа» зазвичай називають навколишній нерукотворний світ. Але існує також інше тлумачення. Природа – це сутність, основна властивість чого-небудь. Згадайте, природа блискавки, природа вулканічної діяльності, природа тіл сонячної системи. Спробуємо з'ясувати, в якому ж розумінні використано слово «природа» в назві предмета, який ви починаєте вивчати. Пункт перший. Дізнаємося, як зароджувалася фізика. Ще в далеку давнину люди почали досліджувати навколишній світ. Передусім це було викликане повсякденними потребами. Надійно захиститися від негоди та хижаків, зібрати врожай, врятуватися від ворогів тощо. Людині потрібно було навчитися піднімати й переміщувати важкі камені, щоб збудувати домівку з міцними стінами, виплавляти метали з руди, щоб виготовити плуги, сокири, надійні й гострі наконечники стріл. Проте не тільки практичні потреби спонукали до вивчення природи. Допитливість, властива людині, штовхала її до пошуку відповідей на численні питання. Рисунок один один. Як виникли земля й сонце, місяць і зорі, як літають птахи і як плавають риби. Чому трапляються землетруси, повені, посухи, пожежі, звідки з'явилася сама людина і яким є її призначення. Так почала зароджуватися наука про природу, яку сьогодні називають природознавство. І з часом обсяг знань збільшувався. Єдина наука про природу почала розпадатися на окремі дисципліни. Рисунок один два. У стародавні часи виникла астрономія – наука, що вивчала розташування та рух небесних тіл. Потім філософія. У природі з давньогрецької це слово означає «любов до мудрості». Філософи збирали знання про навколишній світ, доповнювали їх власними ідеями та передавали своїм учням. Засновником фізики вважають давньогрецького філософа Аристотеля. Рисунок один три. Одну зі своїх праць, у якій Аристотель систематизував природничі знання свого часу, він назвав «Фізика». Пункт другий. З'ясовуємо, що вчені називають матерією.
З античних часів у науці використовують поняття матерії. Почувши слово «матерія», багато хто з вас, напевне, уявить якусь тканину. Проте для вчених це поняття є набагато ширшим. Матерія – це все те, що реально, незалежно від нашої свідомості, існує у Всесвіті. Спостерігаючи світ навколо, ви бачите різноманітні фізичні тіла. Рисунок один чотири. Будь-яке фізичне тіло складається з речовини або суміші речовин – заліза, кисню, води, сталі, пластику, деревини, повітря тощо. Речовина – це один із видів матерії. Фізичне тіло – це об'єкт із речовини, який має зовнішню межу. Фізичні тіла можуть бути твердими – олівець, камінь, рідкими – краплі дощу, олія у склянці, газоподібними – повітря в повітряній кульці. Багато тіл мають тверді, рідкі та газоподібні складові, живі істоти, автомобілі, хмари. Спробуйте навести ще кілька подібних прикладів. У дев'ятнадцятому столітті вчені встановили, що крім речовини існує ще один вид матерії – поле. Наприклад, електромагнітні хвилі – це поширення в просторі електромагнітного поля. Саме за допомогою невидимих електромагнітних хвиль ми маємо змогу спілкуватися по мобільному телефону. Капітан корабля може з'ясувати координати свого судна через супутник. Щосекунди ми виявляємо дію гравітаційного поля Землі. Спіткнувшись, ми падаємо. Кинутий угору м'яч повертається назад. Наприкінці двадцятого століття науковці відкрили нові матеріальні сутності, фізичну природу яких не встановлено й нині. Ці матеріальні сутності назвали темна матерія і темна енергія. Згідно з даними дві тисячі тринадцятого року, Всесвіт на дев'яносто п'ять цілих одну десяту відсотка складається з темної матерії і темної енергії, і лише на чотири цілих дев'ять десятих відсотка зі звичайної матерії, речовини та поля. Питання щодо властивостей цих субстанцій – одна з головних проблем сучасної фізики. Пункт третій. Розглядаємо фізичні явища. Світ навколо нас безперервно змінюється. Тіла переміщуються одне відносно одного, деякі з них зіштовхуються і, можливо, руйнуються. З одних тіл утворюються інші. Перелік таких змін можна продовжувати й продовжувати. Недарма ще давньогрецький філософ Геракліт близько п'ятсот сорок четвертого чотириста вісімдесят третього років до нашої ери зауважив: «Усе тече, усе змінюється». Зміни в природі вчені називають природними явищами. Рисунок один п'ять. Щоб краще зрозуміти складні природні явища, учені розглядають їх як сукупність фізичних явищ. Явищ, які можна описати за допомогою відповідних фізичних законів. Блискавка – електромагнітне явище. Наприклад, грозу можна розглядати як сукупність блискавки, електромагнітне явище, гуркоту грому, звукове явище, руху хмар, падіння крапель дощу, механічні явища та інших. Рисунок один шість. Розгляньте приклади деяких фізичних явищ, наведені в таблиці. Що може бути спільного між польотом ракети, падінням каменя, бігом коня, обертанням землі? Відповідь проста. Усі ці явища є механічними й описуються одними законами – законами механічного руху. Наведемо ще приклад. Знімаючи светр або розчісуючи волосся пластмасовим гребінцем, ви, напевно, звертали увагу на крихітні іскорки, які при цьому з'являються. Ці іскорки і потужний розряд блискавки однаково належать до електромагнітних явищ. Рисунок один сім. А отже, підпорядковуються одним законам. Тому для дослідження електромагнітних явищ не обов'язково чекати на грозу. Достатньо вивчити, як поводяться безпечні іскорки, щоб зрозуміти, чого чекати від блискавки та як уникнути можливої небезпеки. Вивчаючи фізичні явища, вчені, зокрема, встановлюють їхній взаємозв'язок. Так, розряд блискавки, електромагнітне явище, обов'язково супроводжується значним підвищенням температури в каналі блискавки, тепловим явищем. Дослідження цих явищ у їхньому взаємозв'язку дало змогу не тільки краще зрозуміти природне явище – грозу, але й знайти шлях для практичного застосування електричного розряду. Прикладом може бути електрозварювання – спосіб з'єднання металевих деталей за допомогою електричного розряду. Дивись рисунок один сім. Кожен, хто проходив повз будівельний майданчик, напевно бачив робітників у захисних масках і сліпучі спалахи. Електрозварювання – це приклад практичного використання результатів наукових досліджень. Пункт четвертий. Визначаємо, що вивчає фізика.
Фізика – це природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони її руху. Фізика є основною природничою наукою. Чому так? Адже існують й інші природничі науки – біологія, хімія, астрономія, географія тощо. По-перше, фізика вивчає найбільш загальні закономірності, які визначають структуру та поведінку найрізноманітніших об'єктів – від гігантських зір до надзвичайно маленьких атомів. По-друге, закони фізики є основою будь-якої природничої науки. Наприклад, в астрономії закони фізики пояснюють причини світіння та будову зір, утворення планет, рух космічних об'єктів. У географії закони фізики застосовують для пояснення клімату, течій річок, утворення рельєфу. У хімії саме фізика пояснює напрямок і швидкість перебігу хімічних реакцій. Пункт п'ятий. Доводимо, що фізика є основою техніки. Зіставимо морські подорожі в давнину і сьогодні. Рисунок один вісім. На відміну від вітрильників минулого, судно двадцять першого століття має двигун і не залежить від примх вітру. У сучасного капітана є детальна карта. Судно має джі пі ес-навігатор, завдяки якому завжди відомі курс судна та місце його перебування, сонар, який попередить про підводні скелі та рифи, радар, який виявить айсберги, скелі та інші судна в умовах поганої видимості. У разі аварії завжди можна викликати допомогу по радіо. Очевидно, що із сучасним обладнанням морські мандрівки стали швидшими та безпечнішими. Протягом усієї історії люди створювали різноманітні технічні пристрої на основі фізичних знань. Вивчення теплових явищ привело до створення теплових двигунів, які працюють в автомобілях і мотоциклах, на суднах і в літаках, на теплових електростанціях і в ракетоносіях. Завдяки відкриттям у галузі електрики ми маємо змогу освітлювати приміщення, користуватися телевізором, телефоном, комп'ютером, праскою, пральною машиною тощо.
Приблизно половина електричної енергії в нашій країні виробляється на атомних електростанціях, створених завдяки відкриттям у галузі ядерної фізики. Лікарі та будівельники, мандрівники та хлібороби, енергетики й машинобудівники користуються пристроями і технологіями, створення яких стало можливим завдяки знанню законів, що свого часу були відкриті фізиками. Підбиваємо підсумки. Всесвіт складається з різних видів матерії, речовини та поля. Нещодавно відкриті темна матерія і темна енергія, природу яких достеменно не встановлено. Усі фізичні тіла побудовані з речовини. У природі постійно відбуваються зміни, які називають природними явищами. Складні природні явища розглядають як сукупність фізичних явищ, таких, які можна описати за допомогою відповідних фізичних законів. Фізичні явища бувають теплові, світлові, механічні, звукові, електромагнітні тощо. Фізика є основною природничою наукою. Вона вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони руху матерії. Контрольні запитання. Перше. Що означає слово фізика в перекладі з грецької? Друге. Що таке матерія? Які існують види матерії? Третє. Наведіть приклади фізичних тіл. Зазначте, які це тіла. Рідкі, тверді, газоподібні. Мають змішану структуру. Четверте. Наведіть приклади фізичних явищ. Електромагнітних, теплових, світлових, механічних, звукових. П'яте. Що вивчає фізика? Шосте. Чому фізика є основною природничою наукою? Сьоме. Наведіть докази того, що фізика є основою техніки. Вправа номер один. Перше. Назвіть речовини, з яких складаються такі тіла: підручник, олівець, футбольний м'яч, склянка, автомобіль. Друге. Заповніть таблицю на основі наведеного речення. Дослідник поклав шматок олова у сталеву посудину та розплавив його в полум'ї газового пальника. Третє. Визначте, про яке фізичне явище йдеться у кожному реченні. Обертається гвинт електром'ясорубки. Дріт нагрівся в полум'ї пальника. Навколишній світ ми бачимо різнокольоровим.
Четверте. Поміркуйте, які фізичні явища можна побачити в таких природних явищах: виверження вулкана, повінь, сходження снігової лавини, падіння зорі. П'яте. Наведіть приклади застосування фізичних знань у побуті. Шосте. Закономірності яких фізичних явищ треба знати, щоб створити автомобіль? Сьоме. Уявіть, що ви потрапили на безлюдний острів. Як ви можете дізнатися, з яких речовин складаються тіла, що вас оточують, і в якому агрегатному стані вони перебувають? Спробуйте записати план ваших досліджень і проілюструвати його. Ми вивчили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі діти. Залишайтеся з Україною та з каналом Легко вчу. І на завершення пропоную вам оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою.